Христос народився, славімо Його! Я капелан двадцять дев'ятої важкої окремої механізованої бригади отець Валентин поздоровляю офіцерів, сержантів і рядовий склад з Різдвом Христовим. Господь наш Ісус Христос нарожденний славиться зараз в кожних наших серцях, в храмах, в окопах, бліндажах всі славлять Христа. Ті волхви, які прийшли поклонитись від людства народженому Христу, вони принесли дари – ладан, золото і смирну. Але єдиний дар, який зараз ми можемо принести, це дар захисту батьківщини. Це той дар нашого життя військових і здоров'я, який ми покладаємо на вівтар нашої свободи. Господь з нами, браття та сестри, браття та посестри мої, побратими військові. Хай Господь благословить всіх вас. Нарождений Христос з вами. Коли волхви прийшли до народженого Христа, вони потім пішли іншою дорогою. А ми, браття та сестри, ми йдемо тою дорогою, яка веде нас до свободи, волі і справедливості. Христос дає нам справедливість і віру в перемогу. Разом до перемоги! Слава Богу і слава Україні!